Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Помічники Санти.
Чим зайнятий Дуда цього чудового літнього дня?
Напередодні Різдва Санта Клаус, одягнений у червоний костюм, роздає подарунки дітлахам, які зробили багато доброго. Отже, якщо я зроблю щось хороше, Санта дасть подарунок і мені. Добрі справи, добрі справи. Дадо! Дадо! Дадо!
Привіт, Дудо.
Дадо, тобі не потрібна допомога.
Ні, дякую.
Давай я допоможу, давай допоможу. Мені потрібні хороші справи, щоб отримати подарунок від Санти.
Дудо, краще я сама.
Що ще, що ще? Невже нічого для мене немає?
Але, Дудо, ти ж знаєш, що Санта прилітає взимку, так?
Взимку?
А вже ж, напередодні Різдва він прилітає на санях, які везуть олені.
Але зараз літо, а я хотів подарунок зараз.
Gonna fly
Злечу вгору, високо в небеса. Полечу за хмари, як пінкарик.
It's Duda.
Це Дуда. Сховати?
You're so cool.
Як чудово, класно. Ось що він скаже, а потім усе зламає.
Where are you going?
Куди це ти?
Шкіт, вітання.
Що сталося?
Santa Claus?
Санта Клаус?
Так, я хотів отримати різдвяний подарунок, але доведеться чекати до зими.
Present.
Подарунок? А у мене вже є.
У тебе ніколи не було різдвяних подарунків, тому що ти ніколи не робив нічого хорошого.
I don't believe in
Все одно я не вірю в Санта Клауса.
I've never
Я ще ніколи його не бачив.
Це тому, що ти не робиш нічого доброго. Санта Клаус дарує подарунки тільки хорошим дітям.
Усе це неправда.
Це правда.
Немає ніякого Санта Клауса.
Ти помиляєшся, Санта справжній, справжній.
Що це було? Ого! Це ж подарунок! І ще один. І ще один. Подарунок тут і подарунок ось тут.
Oh dear.
Ну і справи. Повірити не можу. У моєму мішку величезна діра.
Holy
Що це таке?
Червоний костюм. Це Санта-Клаус? Це ж Санта-Клаус. Він справжній, справжній. Наш листоноша Пілі Санта-Клаус. Отже, це все подарунки.
Дудо, вітання.
Привіт.
Oh goodness!
Нічого собі, мої посилки. Я думав, що втратив їх через дірки в мішку. Спасибі, що зібрав їх. Це добра справа, Дудо.
Так, справді. Якщо я зробив щось хороше, отже я отримую подарунок, так? Санта-Клаус, я ж отримую подаруночок.
А вже ж, Санта подарує тобі щонебудь, Дудо.
Клас!
I'm still missing
Однаково кількох бракує.
Я допоможу їх знайти, адже я хороший. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Санта-Клаус Пілі, залишайся на місці.
Санта Клаус Піллі?
Це Дуда. Полетіли за ним. Бобрику, ти зробив багато доброго.
Дудо. Доброго? Не впевнений.
Треба робити хороше, щоб отримати подарунок від Санта-Клауса. Поспішай, Санта вже тут.
Він сказав Санта Клаус, але ж зараз літо. Зачекай на мене.
Бобрику, ти куди?
Робити добрі справи.
Навіщо?
Я чув, Санта Клаус прилетів у незвіданий ліс, щоб зробити нам подарунки.
Санта Клаус тут, справді, я з тобою.
Ти чув? Чув.
Санта Клаус прилетів сюди? Ні.
Це правда, Дуда сказав, що він прив'є нам подарунки. Усі збираються біля пінкарика.
Бути не може. Зараз літо. Санта не прилітає влітку. А я ще не зробив нічого доброго. Тільки я не отримаю подарунок. Не можна гаяти час.
Санта-Клаус попросив мене знайти відсутні коробки, адже у коробках наші подарунки.
Гаразд, давайте допоможемо їх усі розшукати.
Я їх знайду.
А я знайду навіть більше.
Стривайте! Я піду з вами.
А вже ж приєднуйся.
Ні, ви приєднуйтесь до мене.
Шкоте? Гаразд, поїхали. Шкоте, почекай.
Я знайду усі коробки, щоб порадувати Санту. Упевнений, він дасть мені найбільший подарунок.
Шкоте, обережно. Шкоте, давай допоможу.
Він мій. Зловив. Допоможіть мені.
Шкоте, давай допоможу. Шкоте, ти засвоїв урок. Ці подарунки важливі, але ти не повинен наражатися на небезпеку через них.
Добре, дадо, я зрозумів.
Думаю, ми зібрали всі коробки.
Швидше, швидше! Треба поспішати, летимо до Санта-Клауса.
Поїхали. Подарунки? Поїхали, швидше.
Санта-Клаус Пілі, ми повернулися. Ми зібрали усі коробки. Санта-Клаус Пілі, можна нам отримати подаруночки? Ми усі зробили багато хорошого.
Санта-Клаус? Я не Санта-Клаус.
Що? Листоноша Піллі Санта Клаус?
Це не так.
Вірно, адже він листоноша, він доставляє пошту. Що? Зараз не зима, а Пілі не Санта-Клаус? Це означає, що подарунків не буде? Ми стільки сил витратили даремно?
Отже, я помилився. Ти не Санта-Клаус, Пілі, але у тебе ж червоний мішок, а в ньому подарунки.
Дудо, думаю, ти помилився, бо дуже хотів зустріти Санту.
Дудо, нічого собі! Я так і знала, що щось не так.
Але я думав.
Нічого собі. Ви їх зібрали. Я вам вдячний. Усі будуть такі раді отримати свої посилки. Ви зробили дуже важливу справу.
Ми зробили важливу справу.
Важливу справу?
Сьогодні у діточок буде шоу талантів, тому потрібно доставити усе сьогодні. Спасибі, що допомогли мені з доставкою. Я вдячний.
Будь ласка, дивно, але дуже приємно зробити щось хороше.
Еге ж, мені теж.
Чудово зробити добру справу.
Усі ці посилки треба доставити до вечора.
Пілі, я буду радий допомогти тобі з доставкою.
Справді?
Ти теж будеш радий допомогти, вірно? І цього разу ми будемо працювати разом, добре?
Гаразд, згоден. Якщо вам настільки потрібна допомога.
Я теж хочу розвозити подарунки. Так весело.
І я. Ми всі зможемо стати Санта-Клаусами на день.
Допомагати друзям навіть приємніше, ніж отримувати подарунки.
Дуда фотограф.
Здається, Дуда щось шукає.
Де ж вона? Куди я сховав свою цукерку? Упевнений, що поклав її сюди. А це що таке? Ого! Це ж я! Клас, чудово! Дадо! Дадо! Та це ж фотоапарат! Чудово, класно!
Так яскраво.
Дуда такий радий.
Як чудово! Можна зняти що завгодно. Фотоапарат чудова штука.
Привіт, друзі! Адже ми сьогодні їдемо на пікнік.
Чудово виглядаєш, коте. Подивись сюди.
А якщо ось так?
Ще разок.
Ось так.
Чудово виглядаєш, коте.
Шкоте, а ти взяв свої плавки?
А як щодо трубки і маски? Плавки? Трубка?
Ми ж будемо купатися в озері, пам'ятаєш?
В озері? Ми не будемо досліджувати, а просто плавати?
Справді, ми їдемо на озеро. Я навчу тебе плавати різними стилями.
Ти ж поїдеш з нами на озеро, Шкоте?
Я згадав, що у мене є важливіші справи. Побачимось пізніше.
Шкоте, ти куди? Готово! Дуже освіжає. Так, тепер можна поспати. Так.
Ніхто не бачить, так? Вийшло! Немає нічого, з чим би не впорався чудовий шкіт. Плавати просто. На допомогу! Допоможіть! Я не вмію плавати! Допоможіть! Адже ніхто цього не бачив. Минулося.
Попався! Як смішно! Піду усім покажу.
Ні, повернись, Дудо. Видали ці фотографії.
Що мені робити, якщо Дуда покаже всім ці принизливі фотографії?
Тільки подивіться, швидше.
Що там?
Дивіться, боягуз Шкіт боїться води.
Що? Шкіт такий боягуз? Боягуз шкіт, боягуз шкіт.
Ні, ні, ні. Не треба, щоб це сталося. Я зроблю усе, щоб забрати цей фотоапарат.
Приїхали. Пінкарику дістаємо водну гірку. Ого, гірка просто чудова.
Швидше б з неї скотитися. Швидше.
Так. Гаразд, уперед. Ти йдеш, Дудо?
Гаразд, одну хвилинку.
Чудово. Ось мій шанс.
Шкоте, ти все ж вирішив поплавати?
Поплавати? Це вже ні. А вже ж я маю видалити цю принизливу фотографію. Але як?
Шкоте, підемо вже грати.
Дудо, давай я потримаю камеру, адже вона важка.
Ні.
Справді? Круги. Дудо, влаштуємо конкурс.
Конкурс?
Якщо ти виграєш, я віддам тобі ці круги.
Ти мені їх віддаси?
Еге ж, але якщо ти програєш, а я виграю, тоді ти віддаси мені фотоапарат.
Віддати фотоапарат ні за що, він же Дади.
Тобі просто треба перемогти, і ти отримаєш не один, а цілих два круга. Так, і я ще й того каченятка тобі віддам. Тобі так буде весело купатися з усім цим.
Добре, я згоден. А що за конкурс? Швидкісне копання? Лазіння по деревах?
Давай подивимося, хто швидше надує круг. Згоден?
Так.
Починай! Починай!
Шкоте, подивися на мій круг.
Ні.
Чудово! Дякую, Шкоте. Каченя просто чудове.
Постривай! Моє каченятко!
Дадо, Бобрику, дивіться, що у мене є.
А де ти його взяв?
Виграв у Скота.
Чудове каченя.
Даси в ньому поплавати, Дудо.
А вже ж, а ще у мене є дуже смішна фотографія.
Дуже смішна фотографія. Моя фотографія. Дудо.
Попливли. Вони так далеко.
Дадо, тільки подивися.
Ні.
То де твоя смішна фотографія?
Ось ця.
Дивіться, це ж кіт.
Шкоте, ти такий швидкий.
Дудо, Дудо, віддай мені фотоапарат.
Шкоте, ти плаваєш як риба.
Так, ти молодець.
Плаваю, я плаваю. Рятуйте! Допоможіть!
Шкоте, треба йому допомогти. Пінкарику, давай. Шкоте, тримайся! Допомога близько.
Допоможіть!
Шкіт тоне.
Пінкарику, швидше.
Давай, Пінкарику.
Шкоте, усе гаразд?
Шкоте, але чому ти почав тонути?
Якщо чесно, я не вмію плавати. Не вмію! Тепер ви усі будете з мене кепкувати, чи не так?
Навіщо нам це?
Кепкувати? Чого б це?
Не варто соромитися, що ти не вмієш плавати. Усі чогось не вміють, але якщо постаратися, то можна навчитися.
Еге ж. Справді?
Так, Шкоте, адже ти ж спочатку так швидко плив. Я ніколи не бачив такої швидкості.
Я швидко плив? Я справді плив? Повірити не можу. Хто б міг подумати?
Ти молодець. Хотів би я плавати, як ти, Шкоте.
Як я? Ну що ж, я навчу. Як я говорив, немає нічого, щоб мені не підкорилося.
Ти неймовірний.
Шкоте, сфотографуєшся з нами?
Фотографія навіть не знаю.
Так, давайте сфотографуємось. Дадо, я правильно роблю?
Так, тільки поквапся після того, як натиснеш кнопку, Дудо.
Гаразд.
Раз, два, три.
Шкоте, що тут таке?
Фотографувати так весело.
Дудо!
Так.
Байдуже, хто з них вміє плавати. Вони однаково друзі.
Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти.